У неділю 14 грудня у Сумах відбувся турнір пам'яті Ліви Яковича Молгамова. За трофей вели боротьбу ветеранські команди. Кубок колишнього голови Сумської обласної федерації футболу Ліви Молгамова у цьому році ветеранські команди розіграли в 19-й раз. Організовує турнір його син Альберт. Говорить, батько майже два десятки років очолював обласну федерацію футболу. Цей турнір – данина пам'яті.
Це особисто, це в серці, не можу виразити це словами, але для мене це дуже трепетне питання. Якщо він прослужив футболу 18 років на посаді голови Федерації футболу Сумської області, 18, я думаю, що це оцінка його праці.
У цьому році Кубок Ліви Молгамова розіграли ветеранські команди «Ніколь Технологія» та збірна ветеранів Сумщини. На майданчики вийшли ті, хто знав Ліву Молгамова особисто.
Большое его внимание ко мне привело к тому, что я начал играть в большой футбол. Доброзычно, порядочно. И я скажу, что очень-очень-очень интересный человек, как в футболе, так и в своей работе.
Ліва Яковлевич – це людина, яка багато років віддала футболу, сумському футболу, багато виховала, знайшла і дала, як то кажуть, путівку в життя багатьом футболістам. Завдяки Ліві Яковлевичу збираємося до сих пір, згадуємо його, і цей турнір традиційний. Велика подяка цій людині.
У цей день на майданчик вийшли не лише сум'яни. Поборотися за кубок з Харкова приїхав Олександр Луганський. Нині він захищає кольори «Ніколь Технології». Говорить, у грі налаштований на перемогу.
Я граю за команду Суми і отримую дійсну насолоду з цієї команди. Кожна гра, навіть товариська, важлива для нас, і ми будемо прагнути перемогти.
Рахунок у матчі відкрили гравці команди «Ніколь Технологія». Перший гол у цій грі забив Олександр Ткаченко. Всього ж на двох команди забили 24 голи. Гра завершилась з рахунком 13-11 на користь «Ніколь Технології». 6 голів своєї команди забив Олександр Луганський, який був визнаний кращим гравцем «Ніколь Технології». У складі збірної ветеранів Сумщини таким визнаний автор покера у ворота суперника Микола Гармаш. Відзнаку кращого гравця турніру отримав гравець «Ніколь Технології» Анатолій Єрмак, а його партнер по команді Олександр Ткаченко отримав відзнаку Асоціації футболу Сумської області за розвиток ветеранського футболу. Кубок Ліви Молгамова рік зберігатиметься в музеї команди «Ніколь Технологія». Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.